Шановна спільнота, зима закінчилась, настала весна. План Росії нас заморозити провалився. Ворог сподівався, що Україна просто не переживе зиму та капітулює, але держава, всі ми разом вистояли і впевнено йдемо далі. Сьогоднішню нашу зустріч я хочу розпочати з інформації, яка блискавкою облетіла всю нашу країну. У лютому цього року в Україні поширився ворожий молодіжний рух «Редан», який є російською інформаційно-психологічною операцією з використанням підлітків. Службою у справах дітей Медвинської сільської ради спільно з поліцейським офіцером громади в освітніх закладах проведені інформаційно-роз'яснювальні лекції з дітьми щодо недопущення поширення негативних проявів серед неповнолітніх. Шановні батьки, проводьте більше часу зі своїми дітьми, звертайте увагу на їх коло спілкування, особливо в соціальних мережах та телеграм-каналах. В перший день весни відбулося засідання сорокової сесії Медвинської сільської ради. Про хід засідання та голосування з питань порядку денного повідомлю окремо в новій рубриці «Сесійний вісник». Далі. Згідно графіка, триває мій виїзний прийом громадян в старостинських округах. третього березня відбувся прийом в селах Бране Поле та Дібрівка, на який прийшли дванадцять осіб. В нашій спільноті триває робота з налагодження міжнародного партнерства у рамках співпраці з Всеукраїнською асоціацією громад. В зв'язку з чим відбулася нарада робочої групи з цього питання, де було уточнено план подальших дій. Шановне товариство, організація проведення дозвілля дітей у нас на особливому контролі. Так, на минулому тижні відбулися змагання з баскетболу за перехідний кубок між командами освітніх закладів нашої громади, де перемогу здобули дівчата та юнаки з Медвинського ліцею. Вітаю усіх учасників та бажаю нових стартів та перемог. Також хочу привітати нашу талановиту ученицю дев'ятого класу Побережківської гімназії Тітаренко Анастасію, яка за підтримки її наукового керівника Рашкевич Наталії Вікторівні здобула третє місце на обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук. Пишаємось нашими дітьми, майбутнім нашої громади.
Хочу також проінформувати вас, що працівники ка пе «Медвин Інвест» продовжують роботи з благоустрою. Комунальники разом з жителями села Побережка на чолі з старостою Лідією Колюх почали розчищати узбіччя дороги Медвин-Побережка. Це є гарний приклад єдності і бажання зробити нашу громаду чистою та привабливою. Запрошую бажаючих долучитись до цих робіт. Успіхів усім, злагоди, взаєморозуміння та перемоги. Слава Україні!